Доброго дня, друзі! Сьогодні замірюю вам потужність радіостанції Anytone A T D вісімсот сімдесят вісім U V плюс. Ну, це така повна назва. От, якщо так скорочено, будемо її називати вісімсот сімдесят вісім плюс. Їх там є дуже багато різноманітних. Вони, в принципі, по вигляду, можна сказати, що однакові, але трішечки відрізняється функціонал. Заміряти будемо, як завжди, нашим прибором Суриком ес ві тридцять три і еквівалентом нагрузки двадцятип'ятиватним, п'ятдесятиомним. Що ж, давайте приступимо. В кінці так само замірюю вам ка ес ха антенки, ну, тобто де вона у нас буде резонувати. Прийдеться ще скористатися ось таким от перехідничком, оскільки у нас тут, як бачимо, є валкодер. І щоб достати, потрібно ось такий перехідничок використовувати. Заміряти будемо, як завжди, по стандарту. Рація в нас двохдіапазонна. Працює на двох метрах і на сімдесят сантиметрів, так само працює в цифрі. Так, налаштуємо зараз, бачимо, як вмикається у нас радіостанція, трошки довговато, можна сказати. Ось. Так от, на рахунок того, де будемо заміряти, це початок двохметрового діапазону, потім любительський так званий діапазон, кінець двохметрового діапазону і так само на сімдесятці. У нас тут є чотири рівня потужності. Я вивів собі налаштування потужності ось на цю кнопочку верхню. Можемо переключати, як бачимо, тут почнемо з мінімальної потужності. Давайте сто тридцять шість мегагерц. Мінімальна потужність. Що ж, давай приступимо до нашого заміру. Дивився я на мінімальній потужності, в нас нічого не показує, значить будемо, будемо заміряти на медіум. Тобто три рівня потужності буде в нас. два і чотири в нас на початку двохметрового діапазону, в так званому любительському діапазоні три вата. Кінець двохметрового діапазону два і вісім десятих вата. Нагадаю, це на медіум. Виставлено на медіум. Початок сімдесяточного діапазону три і три десятих вата.
Так званий любительський діапазон чотириста тридцять два, три вата майже. Давайте глянемо на P M R чотириста сорок шість, потужність медіум два і шість. І давайте кінець семидесяточного діапазону чотириста сімдесят мегагерців, два і одна десята вата. Що ж, давай перейдемо, перейдемо зараз в так званий хай режим, але це не найбільший. Хай це в нас, можна сказати, та якби, ну, вище середнього. Але давайте зараз проглянемо. Початок двохметрового діапазону п'ять цілих сім десятих вата. На початку двохметрового. Далі у любительському нашому діапазоні сто сорок п'ять мегагерц, потужність хай шість і один, шість, шість і один. Тепер давайте кінець двохметрового діапазону. Потужність хай шість і чотири десятих вата. Що ж, дуже хороша потужність. Нагадаю, що виробник нам заявляє сім ват на двох метрах і шість ват на сімдесят сантиметрів. Як бачимо, це ще не найвища потужність. Давайте перейдемо на семидесяточний, чотириста мегагерц. Потужність хай, ну, шість ват, скажімо так. чотириста, чотириста тридцять два п'ятсот. Потужність хай. Кнопочка передачі п'ять ват. Давайте на P M R глянемо. чотириста сорок шість, потужність хай п'ять ват. Досить непогані результати. чотириста сімдесят мегагерц. Кінець сімдесяточного діапазону, потужність хай чотири і сім десятих вата. Як бачимо, досить і досить непогано. Переключимося в наш режим турбо і почнемо. Турборежим – це максимальна потужність, нагадаю. Початок двохметрового діапазону вісім і два десятих вата. Чудесно. сто сорок п'ять, так званий любительський, вісім і одна десята вата. Нагадаю, що виробник нам заявляв сім ват, що дуже чудово, навіть більше, ніж заявляв виробник. сто сімдесят чотири, потужність турбо дев'ять і три десятих вата, дев'ять і два. Ну, просто чудово.
Давайте початок семидесяточного діапазону. сім і сім десятих вата. чотириста тридцять два п'ятсот. Так звана любительська. шість і п'ять. Давайте пі ем ар глянемо заодно в режимі турбо. шість і п'ять десятих вата. Ну і кінець семидесяточного діапазону. Потужність турбо шість і три десятих вата. Ну що ж я вам скажу, в принципі, то, що заявляє виробник, навіть більше радіостанція наша видає. А давайте ще глянемо на характеристики антенки. Антенка стандартна наша, вісімнадцять з половиною сантиметрів довжини. Давайте глянемо, де вона, вона у нас буде резонувати. Так, заради цікавості, наскільки вона добре зроблена. Це у нас двохметровий діапазон. Бачимо, вона у нас резонує. Мінімальне ка ес ха. А мінімальне ка ес ха у нас на сто сорок шість шістсот сорок. Що означає, що ми в любительському діапазоні будемо спілкуватись. На сто сорок п'ять п'ятсот, ка ес ха один і п'ять. Чудово, що можна сказати. Давайте ще глянемо на нашій сімдесятці. Як бачимо, у нас тут так само хороший досить ка ес ха. Мінімальний, е, мінімальний в нас ка ес ха на чотириста сімнадцять п'ятсот. Ну, типу один нуль п'ять. А вже в нашому любительському. А в нашому любительському на чотириста тридцять три хай буде чотириста тридцять два дев'ятсот, один і чотири, один і п'ять. І на пі ем ар двіючка. Ну що ж я можу сказати, в принципі, чудові результати показує як радіостанція в потужності. Так само і антенка хороша, тобто радіостанція в нас буде з коробки працювати досить і досить непогано. На жаль, чуйки я вам заміряти не зможу, але по цим характеристикам, що я вам от указав, радіостанція дуже і дуже хороша. А так, в принципі, на цьому я буду закі-, завершувати заміри потужності радіостанції Anytone вісімсот сімдесят вісім ю ві плюс. Дякую, що додивилися відео до кін-, до кінця. А так, в принципі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.